Привіт усім маленьким бешкетникам!
Привіт усім мамусям і татусям!
А ще бабусям та дідусям.
Та усім усім, хто зараз нас дивиться.
На хвилях обласної державної телерадіокомпанії «Лтава».
Ми розпочинаємо триста шістдесят другий випуск дитячого
Інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом».
Разом.
Дівчата, а чи знаєте ви, що я знаю?
Математику?
Усі правила з української мови?
До чого тут взагалі шкільні предмети? Я таке знаю.
Ну так що?
Ну що?
Добре, я вам скажу це по секрету, тільки ви нікому.
А, телеглядачі, до нашої студії завітала наша випускниця Люба Гончаренко.
Люба Гончаренко.
Дівчата, я ж вас просила нікому не розповідати.
Маша, вибач, але просто секретів від наших глядачів у нас немає.
І всі вони хочуть все знати.
Добрий день! Хочу вам представити нашу випускницю Любов Гончаренко, випускницю дитячої студії телебачення «Разом» Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Тож, Люба, тобі слово.
На сьогодні я пов'язала своє життя з режисурою кіно. Зрозуміло, що студія на мене мала дуже великий вплив, тому що вона заклала в моє серце саме цю любов до якогось аудіовізуа-, аудіовізуального мистецтва.
Де саме ти навчаєшся і чого саме?
Я навчаюся в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого на факультеті режисури монтажу. Це перший набір в Україні саме такого профілю на державній основі.
Це дуже важливо та вагомо, що ти пов'язала своє життя з кіномистецтвом, тим більше саме Лтава на тебе вплинула. І знаєш, сьогодні ми сидимо за таким вагомим також місцем, в принципі, можна так сказати, де проходило дуже багато наших зйомок.
Так, Настя, ти права, тому що ця парта, це священне місце, це є, мені здається, тією точкою відліку, як і для мене, тому що я тут починала, тут була, тут відбулася на цьому місці моя перша зйомка, і ця зйомка була з тобою. Тому для тебе, я думаю, це місце ще більш визначне, тому що ти тут провела в два рази більше років, ніж я, Настя.
Люб, чи пам'ятаєш ти, як вперше ти потрапила на студію?
Це був е, кастинг, який і на сьогодні проходить е, один раз на два роки. Туди може прийти кожен бажаючий. Ну, якось запам'ятовуються такі найбільш незручні, найбільш смішні моменти. Я була в незручному синьому платі, я постійно його опускала. Мені здавалося, що на мене всі дивляться, що я некрасива. Мені було одинадцять років, а це той час, коли дівчата вважають себе некрасивими. І це логічно. І якось язик казав не ті слова, які б я хотіла казати. Рука писала не ті слова.
Тобі віриться, що в цьому році студії виповнюється двадцять років?
Віриться. А чому, чому не віриться? двадцять років, має бути ще більше, і тридцять, і сорок, і сто. І віриться, тому що добро має існувати довго.
I, I love you, love you, love so baby. I, I love you, love you, love so baby. And I keep beep, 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 beep.
Студія «Разом» – це місце, де мене навчили дружити, де мене навчили ділитися, де мене навчили співпереживати і, і разом розділяти щасливі моменти.
Тепер, коли ти вже доросла, самостійна людина, чи розумієш ти ті плюси, а, які а, існують на телеканалі Лтава, а особливо я маю на увазі на студії «Разом»? Можливо, щось важливе таке?
Ну, зараз, трішки подорослішавши, дійсно відкрилися очі на один дуже важливий аспект студії «Разом». На обласній державній телерадіокомпанії «Лтава» зберігається щось набагато вагоміше і набагато щось значніше. Тут тримають всіх не гроші, а якийсь дійсно магічний, якийсь павутинячий зв'язок. І як цей павутинячий зв'язок, він набагато міцніший, ніж якісь там цеглини, драбини. Це, це в повітрі, це атмосфера, це, це співпраця дітей і дорослих, рівноправна співпраця на рівних засадах.
Хочеться запитати в тебе більш про студію. От чим вона тобі запам'яталася, що цікавого, можливо, якісь моменти, люди, події. І, ну, розкажи, бо справді дуже цікаво.
Угу. Я пам'ятаю, найкумедніша моя зйомка, це була моя перша зйомка за цією партією, коли ми прийшли, і, Настя, ти роззулася, і ти була в двох різних шкарпетках. Ставтеся до життя простіше. Не плачтеся з приводу кожного укусу. На ці два, три чи чотири дні комари, мурахи, гедзі – ваші кращі друзі. Подаруйте їм свою тепло, любов і кров. Нічого страшного вам, по суті, не трапиться, а їм буде бодай смачно. Я дуже хочу потрапити на літні тренінги, тому що оце справді така Такий мішок, де всі варяться в, в одній атмосфері, в одних труднощах. І саме тут спливають всі якісь твої вади, і ти над ними можеш працювати в колективі. І е, дуже цінні моменти, коли за малий проміжок часу ви з командою маєте створити продукт, бажано дуже якісний продукт. І це дуже класна школа життя і дуже класна професійна школа. Дуже класно, взагалі неймовірні відчуття, тільки трішки печуть ручки, але я б з задоволенням це повторила. Ще тут можна пригати, як на батуті. Настя, я не можу не згадати про слова, які е, на сьогодні об'єднують дуже велику кількість людей. Е, це слова, які викарб-, викарбувані на серці кожного зі студійців, кожного з працівників е, телерадіокомпанії «Лтава». І мені здається, що ці слова мають бути девізом абсолютно кожного громадянина нашої країни і взагалі світу. Ми з тобою їх скажемо, так?
Звичайно.
Ми лише тоді щось варті, коли ми разом.
Ми лише тоді щось варті, коли ми разом.
Друзі, а як часто ви робите добрі справи?
Ось ми, вихованці дитячої студії «Разом»,
Хочемо показати вам дуже вдалий спосіб
реалізувати себе в цій справі весело.
і з користю для оточуючих.
Дивіться наступний сюжет.
Сьогодні дитяча студія телебачення «Разом» вирішила влаштувати своєрідну жартівливу акцію добра «Чистимо безкоштовно взуття». Акція проходить надзвичайно добре, але більшість людей реагує, звичайно, по-різному. Хтось вважає, що ця акція не може бути безкоштовною, хтось дуже й дуже дякує, а хтось бажає нам успіху.
Да.
Данік, розкажи, будь ласка, що ти зараз робиш?
Я чищу взуття е, людям. У нас є команда зазивачів, які зазивають людей чистити взуття. Е, люди підходять, ставлять, я їм чищу. Все дуже просто.
А як, як ти саме чистиш?
<laughs> Я беру щітку, спочатку натираю, витираю взуття від пилу, а потім начищаю його до блиску.
Аліна, розкажи, чим ти займаєшся?
Сьогодні я цілий день займалася тим, що закликала людей до безкоштовні, до безкоштовної акції чистки взуття. Це, це відбувалося благодійно, і люди, на мою думку, з радощем підходили, тому що це було безкоштовно, і ми підходили до них з позитивним настроєм.
Маша, розкажи, а чим ти зараз займаєшся?
Ну, зараз я закликаю людей для того, щоб вони підійшли до цієї лавки і щоб ми почистили їм взуття.
Тож ми помітили, що було багато охочих, аби їм зробили приємну справу. Тому, дорогі полтавці, не лінуйтеся робити іншим добрі справи.
Не розумію, сьогодні бачила ведучих рубрики «Шкідні новини».
Знову щось нашкодили?
Ні, на цей раз вони несли книжки.
Книжки?
Так, тобі це не почулось.
На них це не схоже.
Пропоную за ними прослідкувати.
Ходімо.
Іра, давай я тобі допоможу.
Дякую, Максим, але це всі книжки, що я знайшла в нашій студії.
Іра, сідай.
Та ну що?
Ми в ефірі, і ми з тобою навіть не привітались.
Скоріше сідаймо, будемо виправлятися.
Привіт усім школярам
Привіт усім читачам,
та усім нашим телеглядачам.
телеглядачам. В ефірі найшкідніша рубрика «Шкідні новини».
Шкільні новини. Іра, навіщо тобі стільки книжок?
Я їх буду читати.
Що, усі одночасно?
Ні, по черзі.
А чому б тобі не взяти книгу у бібліотеці?
Тому що у бібліотеці дають одну книгу, а тут ціла купа.
Я зрозумів, тобі хочеться створити свою власну міні-бібліотеку.
А чому б ні?
Привіт-привіт! Зараз ми завітаємо до шкільної бібліотеки першого ліцею. Тож давайте дізнаємося, що знаходиться за цими дверима.
До речі, бібліотеку порівнюють з будинком чи містом, де живуть книги.
Бібліотека – це світ книжок, де ми можемо знайти їх та знайти знання.
Це місце, де зберігається дуже багато цікавих та корисних книжок.
Бібліотека – це, мабуть, найважливіша кімната у всій школі, адже тут ми можемо знайти книги для всіх тем.
Бібліотека допомагає учням е, у навчанні і дорослим людям у пізнанні світу.
У кожній школі повинна бути бібліотека, тому що тут ми можемо відчувати себе як удома. Поряд з тобою, ну, тобі дорогі люди, і ти можеш поринути у цікавий світ книжок і з головою зануритися у цей чарівний світ.
Чим відрізняється шкільна бібліотека від звичайної?
В шкільній бібліотеці дуже багато книжок, які потребують діти за шкільною програмою, а також додаткова інформація. А у великій бібліотеці, у міській, там дуже багато і різних книжок, які просто діти хочуть читати у вільний час.
Кількістю літератури, що потрібна для навчання і саме для дітей, адже у великій бібліотеці там більше художньої літератури.
А хто ж може брати книжки у цій бібліотеці?
А в цій бібліотеці в моїй може брати книжки той, хто за- тут навчається, або хто викладає, тобто вчителі і учні.
Книга для мене – це е, історія. Це кож, кожна сторінка передає свої відчуття, свої емоції. І для мене це досить таки важливо. І я вважаю, що книгу повинен, хоча б одну книгу у житті повинен прочитати кожен.
Чего это ты, Нюшечка, читаешь? Нюша, а ты разве буквы знаешь? Прочти нам хоть одно слово. Ну и не надо. А, Эх, такую книжку можно читать хоть целый час.
Книга – це джерело знань, по-перше, і, по-друге, це джерело фантазії письменника.
Проживаючи життя разом із героями, я набагато більше починаю розуміти.
Ми можемо давати книжку тільки е, читати може в читальному залі, на урок, на перервах або після заняття вони займаються тут і читають книжки. А є абонемент.
Яких правил повинні дотримуватись читачі?
Ну, читачі від маленьких і до дорослих повинні дотримуватися, звичайно, найтаких о, звичайних правил. Дитина повинна книжку е, любити. Коли її любиш, то ти її не будеш кидати не на підлогу, ти не будеш пити на неї чай, ставити чашку, ти не будеш брати її брудними руками, ти не будеш виривати листочки з неї.
До книжок треба ставитись з обережністю, не можна їх псувати, не слід, тому що це величезне надбання людства.
Бідні книги на шматки, вас порвали хлопчаки. Ми пішли вас до лікарні, лікарі там дуже гарні.
Книга – це досить важлива річ, тому потрібно бути з нею обережною, потрібно завжди слідкувати, чи чиста вона, чи у обкладинці вона, і завжди пам'ятати, що книга – це твоє обличчя.
Коли я відчуваю ці сторінки на дотик, відчуваю запах книги, розумію, скільки ще сторінок мені залишилось читати, я сприймаю читання краще.
Усі книжки, які я беру з бібліотеки, якщо вони у стані, який не досить таки добрий, я їх або підкл... я їх підклеюю.
У бібліотеці стільки всього цікавого, що за одну програму всього не покажеш. Бувайте!
Якщо тобі потрібно багато книжок, ти можеш завітати до читального залу.
Це ідея. Телеглядачі, ходімо читати книжки.
Іра, ти куди? А як же наш ефір? Ех, піду і я читати, але спершу задам питання ведучим програми «Разом». Чи ви любите читати книжки?
Так, ми книжки читаємо.
А ще танцювати полюбляємо.
До речі, спеціальний кореспондент нашої програми завітала на день народження колективу «Спірит».
Настя Шаповал. Тож наші шалені оплески для вас.
Неординарні, цікаві, дружні, веселі, креативні. І все це танцювальна сім'я «Спірит», яка цими днями відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. Цей танцювальний колектив з'явився у лютому двохтисячного року. Зараз він тренується у міському будинку культури, де й відбулося святкування. Цікаво, а що ж допомагає цій команді триматися разом і підкорювати танцювальні паркети України?
Самое главное, мы называемся «Танцевальная семья «Спирит». Мы не обычный танцевальный коллектив, мы семья, мы очень дружные, мы очень любим друг друга. И дети, родители, я, мы вместе проводим очень много времени, не только в тренировочных залах, а и помимо городского дома культуры.
Основне, що мене зацікавило у цьому колективі, це дружні відносини. Недарма колектив називається «Сім'я Спіріт». Всі дітки між собою дуже дружелюбні, їх здружує Ірина Олександрівна, їхній керівник.
Именно вам посчастливилось быть сегодня на сцене, танцевать сегодня в этом концерте, принимать участие. Это большое-большое дело и ответственное дело. Я знаю, что вы можете, вы у меня самые лучшие.
Така любов і дружба юних танцюристів робить свою справу. Колектив має велику кількість нагород, при цьому визнав їх не лише полтавський глядач, а й вся Україна.
Ездим по всей Украине. В этом году, в две тысячи четырнадцатый — две тысячи пятнадцатый, только золото. Мы и в Чернигове были, и в Харькове были. Сейчас собираемся в Днепропетровск. Но пока только призовые места, только золото. В тринадцатом году было пару серебра мы привезли, а в этом только золото.
Колектив працює в естрадному напрямку, віддаючи перевагу найновішим стилям танцювального мистецтва, щоразу дивуючи глядачів захоплюючими виступами.
Молодіжний стиль такий, ну, найкращий для Молоді і популярний.
Ми викладаємо сучасну хореографію, це такі стилі, як хіп-хоп, джаз-фанк і контемп. Також е, іноді вог у нас є, але в основному це така сучасна хореографія.
Да, стили хореографии мы преподаем современные, хип-хоп, джаз-фанк, э, контемп и так далее. Ну, это мне близко, я сама такая заводная, энергичная. Вот мне это близко, мне это интересно, я езжу на мастер-классы, сама учусь и потом привожу этот материал, показываю деткам.
Святкове дійство відбулося за мотивами кінострічки «Службовий роман», де Людмила Прокопівна, директор міського будинку культури, теж згадала про досягнення танцювальної сім'ї.
Прошу вас заметить, что две тысячи четырнадцатый год был для вашего коллектива очень, я бы даже сказала, очень-преочень успешным. Да? Вот, э, да, спасибо. Э, по итогам, итогам работы городского дома культуры вы, ваш коллектив, вернее, был признан лучшим коллективом года. Можно аплодисменты? Да-да-да.
Дітки розвиваються як особистості, і також мені подобається фізичний розвиток цих наших діток, які сходять до цього колективу.
Класні танці. Це такі танці, як реп, тільки там дуже, тут тільки лучше, ніж реп.
Отже, ми переконалися, щоб бути такою сильною танцювальною командою, треба любити те, чим ти займаєшся.
Безкоштовно взуття почистили.
У чарівному світі книжок побували.
З ювілярами Спірит потанцювали.
Настав час завершувати триста шістдесят другий випуск дитячого
інформаційно-пізнавального тележурналу
«Разом». Бувайте і не забувайте, що ми лише тоді чогось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом, бо нас поєднала програма «Разом».
Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі, працюють дорослі і діти на Лтаві. У поєднанні гарний результат, єднаємо ми дорослих і малят. Для вас тепло засвітимо екран. Добрий ранок, і добрий вечір говоримо вам.
добрий день
Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало на слово разом.
Ми не поодинці, ми всюди гуртом.
Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Лтави не можемо жити. Для вас тепло засвітимо екран. Привітне слово подаруємо вам.